Дракула Люка Бессона дві тисячі двадцять п'ятого року. Комусь сподобався, хтось посміявся, хтось крінжанув. Але чому мільйони жінок по всьому світі закохалися в Дракулу? Чому TikTok і Instagram вибухнули від фанарту та нарізок? І головне, чому цей Дракула такий особливий порівняно з версіями тисяча дев'ятсот дев'яносто другого та дві тисячі чотирнадцятого року? Я подивилася всі три фільми і зараз розповім все детально. Ми порівняємо три абсолютно різні підходи до легенди про вампіра і з'ясуємо, що робить нову версію такою резонансною. Всім привіт! Ви на каналі Просто Люблю Поговорити. Мене звати Інна. Нагадую вам за підписку і лайк цьому відео, щоб допомогти мені просувати канал і, відповідно, отримувати більше контента. Ми на цьому каналі розбираємо фільми, книги та серіали. І от сьогодні розберемо новий фільм Люка Бессона «Дракула. Історія кохання» дві тисячі двадцять п'ятого року. І порівняємо його з легендарною версією Френсіса Форда Копполи тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та екшн-версією дві тисячі чотирнадцятого року з Luke Evans. Соцмережі буквально вибухнули від цього фільму: рококо-естетика, кінематографічні кадри, пристрасть на екрані, і він чекав її чотириста років. Водночас величезна кількість глядачів розчарувалася фіналом, взагалі самим сценарієм фільму і почали знімати навіть альтернативні кінцівки. Чому так і що особливого в цій версії? Яка ж версія Дракули найкраща? Давайте розбиратись. Почнемо з сюжету. Загальний настрій фільму романтично-містичний, і саме в такому порядку, це важливо запам'ятати. тисяча чотириста вісімдесятий рік, Румунія. Принц Влад має кохану дружину Elizabeth. З самого початку нам показують їх нестримне кохання, пристрасть. Це не просто слова, це прям відчувається в кожному кадрі. Проте на королівство іде орда, і Владу потрібно вести своє військо в бій. В результаті вони здобувають перемогу, але відбувається трагедія, тому що в процесі битви дружину Elizabeth намагаються відправити в інший замок задля її безпеки, але вона потрапляє у засідку. Дракула намагається врятувати свою кохану, та меч, яким він атакує ворога, зачіпляє і її. На жаль, Elizabeth загинула на його руках. Уявіть цей біль, він намагався врятувати її, а вбив сам своїми ж руками. Дракула, звісно, в розпачі, він просить свого священнослужителя звернутися до Бога і повернути його кохану, бо життя без неї йому не має сенсу та сил. Отримавши відмову, Влад вбиває священника і зрікається Бога. Так він стає проклятим. чотириста років по тому хлопець на ім'я Джонатан отримує на роботі завдання навідатись до замку Дракули.
В процесі Влад ділиться з ним історією свого життя, як він кохав, як він втратив кохану і як вже чотири століття намагається відшукати її реінкарнацію, адже священик перед смертю запевнив його, що чиста душа Elizabeth повернеться на землю. Ну а Джонатан задля збереження свого життя хапається за таку романтичну якість Дракули і розповідає йому, що він і сам заручений з дівчиною на ім'я Mina. І саме фото Міни Дракула впізнає свою кохану Elizabeth. Джонатана закривають в замку, а Влад, освіжившись кров'ю чорниць, вирушає у Францію шукати Міну. І тут цікавий момент. Дівчина Марія, яку він обернув вже багато років тому, впізнала в Міні його кохану, подружилася з нею і представила її Владу. Далі Mina поступово згадує, хто вона, згадує своє минуле життя і це шалене кохання. Вони з Владом вирушають додому в їх замок в Трансильванії. Проте за Марією вже певний час слідкував священник Van Helsing. Він хоче очистити світ від вампірів, тому вирушає за Дракулою. Принца попереджає прислуга, що за ними вже йдуть мисливці, проте він відмахується і готовий прийняти бій. Фінальна ж сцена – це Van Helsing вмовляє Дракулу прийняти смерть, звільнитися і звільнити Міну Elizabeth від страждань життя вампіра. Він погоджується, піддається і, попрощавшись з дружиною, перетворюється на попіл. Ну а давайте тепер поговоримо про те, що робить цей фільм особливий, що помітили глядачі, що їх, можливо, стурбувало, скрінжувало, ну або навпаки сподобалось. По-перше, це візуальна магія, рококо-естетика, наряди персонажів, інтер'єри і дуже багато кінематографічних кадрів. Саме через це фільм активно популяризували в соцмережах тематичними нарізками. Глядачі самостійно підхватили цю хвилю і виконали, скажімо, таке невелике промо власними силами. Люк Бессон знає, безперечно, як створювати красу на екрані. Цікавий був момент з горгулями в замку, які з'явились невідомо звідки і після смерті Дракули чомусь перетворилися на хлопців-підлітків. Мені здається, що це були якісь послушники в храмі, і він їх перетворив на своїх помічників. Так само, як пізніше ми побачили, що поруч був якийсь монастир з черницями. Це мені, до речі, нагадало казку «Красуня та чудовисько». Пам'ятаєте, там вся прислуга в замку чудовиська перетворилася на мебель, на посуд і допомагала йому. Це дуже цікава паралель, що тут схожа ситуація. Він якби сам залишився, проте в нього були такі от помічники, частина замку. Деякі крінжують з того, що Дракула вбивав заради Elizabeth, але я думаю, що так було завжди. Він принц, це був його обов'язок. На початку фільму він іде на битву, щоб захищати своє королівство. Тому, як на мене, це її не тривожило взагалі.
А от момент, що батюшка благословляв їх на битву, <laughs> це, це нікого не смутило. Ну-ну. Сумно вийшло, що Влад намагався врятувати свою дружину, але вбив її тим самим мечем, яким рятував. Та в цьому і є цей момент його прокляття. Він наїхав потім на Бога, а Бог що? Тому що ти, власне, це зробив своїми руками. Думаю, це не просто історія про вампіра, це історія про те, як біль може перетворити людину на монстра.
Вот я какой.
Деякі глядачі ще жаліються на кадри, коли Дракула створював парфуми, порівнюють його із парфумером. Мені ці кадри теж нагадали цей легендарний фільм. На захист цієї версії бачення Люка Бессона можу сказати, що тут головний герой вирізняється своєю м'якістю. Він не перетворюється ні на тварин, ні на чудовиськ і не примушує Міну бути з ним, тому що керує людьми всього-навсього з допомогою парфума. І це набагато гуманніше, ніж насильницький гіпноз чи укус, які були, до речі, у версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Із другорядних персонажів в нас є наречений Elizabeth, який ну просто <laughs> не риба, не м'ясо, він так, знаєте, для галочки у цьому фільмі. Кіану Рівз набагато сильніше зіграв свою роль, його було більше і його вклад був вагомий. Тут же вагомий вклад зробила лише Марія, подружка Міни. Вона прям справжня зірка цієї історії з побічних персонажів і дуже багато нарізок є саме з її героїнею. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що робить цей фільм дійсно крутим. Кохання, якому ти віриш. Класно дуже показали саме їх кохання, пристрасть, знаєте, така, я би сказала, навіть трохи тваринна. Актор абсолютно неймовірно зіграв свою роль, я повірила в цю хімію між ними, в їх кохання. Люк Бессон, він показав цю тугу, з якою він намагався справитись, але щоразу його серце наче розбивалося ще більше. Дехто жаліється, що їх історія не розкрита, не показали початку їх стосунків. Але, як на мене, тут більше показували тугу за коханою. Як вони дійшли до цього етапу, це має бути окремий фільм. У нас фокус саме на оцьому болю від розлуки чотириста років очікування. Це не фільм жахів, це романтика. Як на мене, він взагалі не кровожадний, він не епічний. І тут фокус на коханні. На мою думку, це свідомий вибір режисера. Люк Бессон зняв не хорор про вампіра, а драму про вічне кохання, використавши такий фентезі елемент, як вампіризм. До речі, на відміну від версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І це найголовніше, для такого фільму. Якщо не віриш в почуття персонажів, то весь цей фільм розсипається. Бо він так і називається «Дракула. Історія кохання». То чого ще ви хотіли від цього фільму? Чого ще ви очікували? Але, звісно, не обійшлося і без мінусів та суперечок. Перший з них – це кохання Дракули та Elizabeth. Воно все-таки показується як залежність та одержимість. Зараз таке кохання дуже рідко можна зустріти, ми всі дуже пропрацьовані, <laughs> сходили до психологів, прочитали психологічні книжки, подивилися подкасти, всі вже знаємо про токсичність, созалежність і так далі. Але якщо знайти людину, яка дійсно відчувається як твоє продовження, ніби ви соулмейти, то я насправді не бачу тут якогось злочину, от саме в такому коханні, як нам показали. Це дуже інтенсивно, це на межі, але це по-справжньому. Фінал фільму багатьох розчарував. Навіть почали знімати альтернативні кінцівки в соцмережах. Люди хотіли щасливого фіналу, де Влад і Elizabeth залишаються разом назавжди. Я також фанатка щасливих фіналів, оскільки хоча б в кіно хочу побачити, що у всіх все закінчилося добре. Проте завдяки такому фіналу з'явилася певна мораль. Іноді любити означає відпустити. І у цьому випадку найбільший акт кохання – це дати людині свободу, навіть якщо тобі самому боляче. Не можу сказати, що Дракулу було довго боляче, боляче буде Elizabeth, оскільки вона згадала все своє життя. І, як кажуть деякі глядачі, невідомо, чи Дракула переписав на неї свій замок, тобто що буде з нею далі. Наречений, побачивши кохання між нею та Дракулою, покинув її, пішов у невідомому напрямку, а вона тепер буде жити із цією тугою і невідомо як. А тепер найцікавіше, давайте прямо по пунктам порівняємо фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і дві тисячі двадцять п'ятого. Почнемо з легендарної стрічки Френсіса Форда Копполи. У версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Elizabeth обдурили, поки Влад був на битві. Сказали, що він помер в бою, і вона вчинила самогубство, зістрибнувши із башні. У дві тисячі двадцять п'ятому Elizabeth намагалися доставити в безпечне місце, але вона потрапила в засідку і, на жаль, захищаючи її, Дракула вбив її своїми руками. В одному випадку у нас обман та самогубство, а в іншому трагічна випадковість. У дві тисячі двадцять п'ятому році Влад сам винен в смерті коханої, і це його вічне прокляття. Як Влад шукав свою кохану? В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому нам не показували, як всі ті чотириста років він шукав свою Elizabeth. Ми просто переносимося у сучасність, де Дракула може вже зустрітися з Minою, він впізнає її так само по фото. У версії дві тисячі двадцять п'ятого ми доволі багато часу бачимо історію пошуку, історію, як всі ті чотириста років він чекав, відчуваємо цю його тугу і розуміємо, що він не здавався.
Сили Дракули. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Дракулі була потрібна земля з Трансильванії, щоб підтримувати свою силу. Це була його певна слабкість і елемент вразливості. У дві тисячі двадцять п'ятому Дракула сильний сам по собі. Елемент містики та слабкості тут уже упущено, і він не залежить від землі, він просто безсмертний і всесильний, хоча сили там до кінця мені всі його не зрозумілі. Ключова різниця тут подруги Mina. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого подруга Mina – це Люсі. Дракула взагалі нападає на неї, п'є її кров, дурманить, обертає, можливо, навіть зваблює, там мені не зовсім очевиден цей момент. Тобто Люсі його жертва. У дві тисячі двадцять п'ятому подруга Mina – це Марія, і вона була обернена Дракулою дуже давно та допомагала йому шукати Elizabeth. А коли знайшла, то стала її подругою, оберігала її. І я вважаю, що саме Марія підлаштувала все так, що Джонатан потрапив до Дракули в замок, і завдяки цьому Влад дізнався про Міну. А в версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Джонатана до Дракули привела сама випадковість. Виходить, що Марія у новій версії – це активна сила, і вона з'єднує закоханих, а не є жертвою. Пам'ять Mina. У версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Mina не пам'ятає своє минуле життя. Дракула її інтригує, після чого він її чарує чи гіпнотизує там певним чином. Я думаю, це через те, що він дав їй свою кров. Але вона опирається і намагається навіть бути подвійним агентом. У дві тисячі двадцять п'ятому Mina згадує своє минуле життя і повністю віддається спогадам, сама обирає бути з Дракулою, тут немає опору, немає внутрішньої боротьби, вона просто пам'ятає і приймає. Порівняємо також фінал фільмів. У версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Mina одружується з Джонатаном, повертається до нормального життя після того, як вони, власне, розберуться із Дракулою. У дві тисячі двадцять п'ятому Mina так і не одружується, і вона просто тікає з Дракулою, обирає його, обирає це вічне кохання, проте, на жаль, він загинув. Як бачите, версія дві тисячі двадцять п'ятого року набагато більше про вибір самої Mina, про її активність. Вона не жертва обставин, вона свідомо обирає своє кохання не завдяки якомусь гіпнозу, е, чи крові. Можливо, тому що різниця між першим і другим фільмом доволі суттєва, пройшло багато років. Думаю, це диктується невеличкими змінами в нашому суспільстві та ставленню до жінок. А от версія дві тисячі чотирнадцятого року з Luke Evans, вона відрізняється значно по сюжету. Це взагалі інший жанр і інша історія, тому я порівнюю її окремо. Тут у нас більше акцент на те, як Влад жив до нападу, як він готувався на військові дії між його королівством і, власне, Ордою. У Влада тут є дружина, є дитина, син, якого він хоче захистити і який стане його нащадком та займе престол.
Це не романтична драма, це такий героїчний більше екшен. У цій версії Влад знаходить вампіра в печері і просить його обернути, щоб захистити своє королівство від ворогів. Він свідомо обирає стати монстром заради порятунку своїх людей та сім'ї. Це не прокляття з розпачу, а це його жертва. Нам показують багато битв і все доволі епічно виглядає. Це видовище, це екшен, це C G I битви між арміями, тобто зовсім інший масштаб та подача. Дракула противиться своїй новій природі. Його обертає вампір і каже йому, що в тебе є три дні, щоб завершити своє обернення. Якщо ти не вип'єш крові, то ти просто помреш. І це був його першочерговий план. Але коли на його дружину і сина нападають, вона падає з башти, розбивається і просить його випити її крові та відвоювати королівство, інакше на світанку Влад помре і не встигне закінчити битву. Також він обертає собі цілу армію вампірів, він вже не одинокий, це вже воєначальник армії нежиті. Головна його мотивація, маючи такі здібності, побороти хана, дати змогу жити спокійно, оскільки хан хотів забрати синів всього королівства для війни. Кінець тут дуже цікавий. Дракула живе вже в сучасному світі, зустрічає Mina, свою перероджену дружину, і там же старий вампір, який його обернув, він за ними спостерігає, і кудись вони там ідуть <laughs> в закат якимось великим містом, схожим на Нью-Йорк. Тобто тут є тема реінкарнації, але вона побічна, не основна. дві тисячі чотирнадцятого року це зовсім інша історія, це якесь хоробре серце з вампірами, а не Ромео і Джульєта. І тут, до речі, Влад також може перетворюватися на кажана, як і в версії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Влад перетворюється на якесь таке чудовисько, схоже на вурдулаку. Ну а тепер найважливіше, чому ця версія Дракули так сподобалася жінкам, чому вона викликала такий резонанс. Дуже цікаву думку я знайшла на просторах інтернету і розкрила її для себе. Вона про силу та вразливість, що саме ця комбінація, вона є магічною у чоловіках. Тобто завжди має бути два полюси – сила та вразливість. І ця подвійність робить його живим, привабливим і справжнім. Образ Дракули в новому фільмі Люка Бессона показує це максимально яскраво. З одного боку, він безсмертна міць, надприродний захист, влада над життям і смертю. З іншого, це туга, біль втрати, вічне очікування тієї єдиної. Жінка відчуває обидва полюси чоловіка і саме тому тягнеться до нього. Сила без вразливості перетворюється на холодний камінь. Такий чоловік може бути надійним, але він не живий. Він як статуя, красива, але холодна.
Вразливість же, навпаки, без сили перетворюється на безпорадність, і тоді чоловік вже не викликає довіри у жінки. Він схожий на дитину, яка потребує догляду, а не партнера. Але коли обидві ці якості поєднані, виникає золоте комбо. Чоловік, який здатний захистити, але при цьому здатний відчувати. Він може бути опорою і одночасно відкритим. Чому це важливо, запитаєте ви? А я вам розповім. Феномен в тому, що жінки зчитують це несвідомо. Їх чіпляє не ідеальний герой, а той, хто тримає в собі і темряву, і світло. Дракула у Бессона саме такий. Він страшний і привабливий, він могутній, але зламаний. В ньому є глибина, якої немає в плоских персонажах. Цей образ – це дзеркало того, що шукають в чоловіках сьогодні. Тому, шановні чоловіки, не приховуйте свою вразливість, але при цьому старайтесь не втрачати свою силу, якщо, звісно, ви хочете продовжувати приваблювати жінок. Справжня енергія народжується там, де є баланс. Чоловік, який може сказати «мені боляче» і одночасно захистити свою сім'ю, він стає дійсно живим. Дівчата, якщо ви погоджуєтеся із цими твердженнями, будь ласка, прокоментуйте, підтвердіть ці слова. Якщо це для вас так само важливо, як і для мене, то давайте про це повідомимо наших шановних чоловіків. Смак до життя у чоловіка народжується не тільки з його могутності, але й з його здатності бути справжнім. Саме оця суміш робить його тим, хто лякає, притягує і надихає. Чоловік, як Дракула, знаходить силу не тільки в безсмерті, але й в тому, що він вміє любити, втрачати і знову підніматися та йти вперед. Проте цей фільм не тільки про привабливість персонажа, тут є і глибокі сенси, які варто обговорити. Перший з них – це кохання до смерті і після смерті. чотириста років
Скільки себе пам'ятаю.
Влад не здавався, він не забував, не шукав собі іншу, він чекав. Це історія про вірність, яка переживає століття. З іншого боку, відпустити своє кохання, бо так буде краще для неї чи для нього, думаю, це навіть найскладніше. Любити не означає тримати, іноді любити означає відпустити, що, власне, нам показують у фіналі оце справжнє кохання, думати про іншу людину, навіть якщо це означає твою смерть. Дракула обирає звільнити Міну від прокляття вампірізму, я думаю, що він перетворив би її, якби вони ще трохи побули разом. Ще тут підняли питання реінкарнації, і от що Mina пам'ятала деякі моменти свого попереднього життя. Це відкрите питання, чи справді душі повертаються, чи справді ми можемо знайти одне одного знову, якщо там між вами були дуже тісні стосунки чи неземне кохання. Для когось це містика, для когось це метафора, але це красива ідея, що справжнє кохання долає не тільки смерть, але час і реінкарнацію. Не знаю, як ми це можемо перевірити, думаю, ніяк, але дійсно красива історія.
Яка ж версія найкраща? Чесно, це залежить від того, що ви шукаєте. Якщо вам потрібна романтична історія, то версія дві тисячі двадцять п'ятого року – це ваш вибір. Тут кохання на першому плані, естетика, емоції. Тут ви плачете над долею героїв, дивитесь на цей погляд головного актора, який він зустрічає свою кохану через чотириста років. Це, до речі, один із найпотужніших кадрів, які рознесли по всім соцмережам. Якщо ж вам потрібна класика, то це версія тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це взагалі класика кіно, це Коппола, це Gary Oldman, молодий Кіану Рівз та Ентоні Хопкінс. Тут більше готики, більше театральності, більше символізму і є елемент жахів. Це кіно для цінителів. Якщо ж вам потрібен екшен, то версія дві тисячі двадцять четвертого року – це чистий героїчний екшен. Тут є батл-сцени, тут є епічність, супергерой-вампір проти цієї армії. Це кіно для вечора попкорну. Особисто мені версія дві тисячі двадцять п'ятого року сподобалась найбільше, вона зачепила мене емоційно. Я повірила в їхнє кохання, я відчула цю біль Влада, я зрозуміла Міну, і мені сподобався ще візуал, естетика на висоті, і актор головний, як я вже казала, зіграв пречудово. Звісно, фінал суперечливий, є моменти, які можна було б критикувати, як ще, наприклад, шолом головного героя, через який він нічого б не бачив на полі битви. Але емоційно фільм працює, для романтичної драми це найголовніше. Розкажіть, як вам, який Дракула найбільше сподобався вам? Можливо, є ще якась інша своя улюблена версія, про яку я не згадала і ще не подивилася. Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Ну а якщо вам сподобався цей розбір, залиште, будь ласка, лайк, це дуже допомагає каналу. Не забувайте підписуватися, щоб не пропускати нові відео про фільми, серіали та книги. І в наступному відео розберемо прочитані книги. Обіцяю, що буде не менш цікаво. Дякую, що додивилися до кінця. Любіть кіно, фільми, книги, розважайте себе і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!